Представляємо гібрид кукурудзи Андрес, універсальний гібрид української селекції, що забезпечує високу врожайність як зернового, так і силосного напрямку. ФАО 350. Андрес вирізняється надзвичайною стійкістю до посухи та можливістю вирощування за монокультурою або за мінімальними технологіями обробітку ґрунту. Гібрид має потужний стартовий ріст і високий потенціал врожайності. Основні характеристики гібриду кукурудзи Андрес. Призначення: зерно, силос. Потенціал урожайності зерна – 165 центнерів з гектара. Висота рослин – 280 сантиметрів. Вологовіддача – 15-16%. Стійкість до хвороб і стресових факторів. Стійкість до посухи та вилягання – 9 балів. Толерантність до фузаріозу стебла та качана – 8-9 балів. Толерантність до гельмінтоспоріозу та летючої сажки – 9 балів. Андрес – це надійний вибір для стабільних урожаїв у будь-яких умовах. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.